Не вставав ніхто спиною до наших.
Доброго дня.
Товарищ министр обороны.
Дозвольте, я попросив, шановні товариші військовослужбовці, я хотів би висловити слова вдячності за мужність, за героїзм, які ви, виконуючи свої бойові завдання, проявляли практично жодного, кожного дня. Держава в цьому випадку робить все, що може, зразки техніки і у Львові, і у Харкові, в інших місцях, от, які надуть нам можливість надійно захищати свою державу.
Військовослужбовця сорокової окремої артилерійської бригади оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України.
Дякую за службу, дякую за мужність, за героїзм, які ви проявляли для нас.
Оперативного командування «Північ».
Дякую за мужність, за героїзм і дай Бог, щоб ви скоро повернулися. Всього самого найкращого, настрою, успіхів і здоров'я.
тридцять п'ятого загальновійськового полігону оперативного командування «Південь». Міністр оборони України генерал-полковник Степан Тимофійович Полторак.
Я нагородив тих військовослужбовців, які від, в ході ведення бойових дій проявили мужність і героїзм. Це люди практично з всього рубежа оборони, із Луганської, Донецької областей, там, де вони виконували бойові завдання, особовий склад, який в ході ведення бойових дій отримав поранення. Це мужні хлопці, які до кінця відстояли і виконали своє завдання, відстояли Україну. Наградив я їх іменним годинником і премію десять тисяч гривень кожному. І ті, хто отримав поранення в ході ведення бойових дій, відповідно до розпорядження президента України, крім того, ще будуть нагороджені і державними нагородами. Реабілітаційні центри будуть розташовані не тільки на Львовську, на території Львовської області, ми зараз вивчаємо ці можливості, але й по всій Україні. Ми зараз розпрацьовуємо програму, яка надасть нам можливість побудувати систему реабілітації військовослужбовців. Вона, в принципі, ми над тим працюємо вже достатньо давно, але ми виходимо практично на прак-, на практичний результат зараз. І я думаю, що в ближайший час у нас перші реабілітаційні центри почнуть працювати на, на всю потужність. Нові, я маю на увазі. Старі у нас, звичайно, що є, практично при кожному шпиталі, але мова йдеться про нові реабілітаційні центри. В районі Канівського водосховища, там величезна площа, тридцять п'ять гектарів, Де е, пан Курченко побудував такий маєток собі величезний, я там був особисто, я скажу так, що ну, кращих санаторій я ще не бачив в Україні, але сьогодні Міністерство оборони вже виграло суд, ми забрали ту землю, зараз передаємо майно, і після цього е, там буде розташований один із реабілітаційних центрів прямо на берегу водосховища, там з вертольотною площадкою, е, з банею, прямо яка виходить на водосховище і таке інше.